Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
На 60-й хвилині, якщо буде 0-0, 1-1 або 2-2, як ви думаєте, якась із команд захоче ризикувати, знаючи, що забезпечить собі місце в 1/8 фіналу з 4 очками? Ми, словаки та бельгійці, йдемо на 100% далі з 4 очками. Це гарантовано. Великий скандал і підстава у ключовому матчі Євро? Буде нічия. Все вирішено. Отже, в середу національна збірна України спробує пробитися на плей-офф до німецького Євро і, як виявилося, найбільш збалансованого квартету на цій європершості, в принципі, групи смерті, бо після двох турів у всіх чотирьох команд рівна кількість балів по 3 очки. І, що неприємно, через розгромну поразку від румунів у першому турі команда Реброва зараз знаходиться на даний момент на четвертій позиції, маючи найгірший баланс забитих пропущених – мінус 2 голи. Отже, в середу в Штутгарті нам протистоятиме збірна Бельгії. А в паралельному матчі зустрінуться словаки із румунами, які, скоріш за все, гратимуть на нічию. Сьогодні розбираємося у конфігураціях, ймовірних результатах, які можуть дозволити збірній України на другому поспіль Євро пробитися до стадії плей-офф. І кажу тобі, Тарас, привіт.
Привіт.
От, якщо заглянути до наших партнерів Фавбет, то явним фаворитом майбутньої зустрічі є банда Лукаку, Жеремі Доку та Кевіна Де Брюйне. Перемога Бельгії розцінюється коефіцієнтом 1,7, а на виграш України дають 5,1 бала. І в Україні станом на зараз найменше шансів пробитися до 16-ки найкращих команд цього турніру до наступної стадії, і розцінюється це коефіцієнтом в 2. Але давай спочатку розглянемо найбільш оптимістичний варіант для національної команди – це перемогу над колективом Доменіко Тедеско, з якою, до речі, як виявилося, ми зустрічаємося, в принципі, вперше в історії, навіть не проводили товариських поєдинків. От тріумф із будь-яким рахунком гарантує нам місце в плей-офф. І якщо Словаччина не програє Румунії, то ми виходимо із першого місця. А якщо румуни переможуть все ж таки, то вихід до наступного раунду із другої позиції. І це не такий великий ймовірний варіант, бо ще є, розглядаються конфігурації, якщо ми зіграємо в нічию з бельгійцями, і там потрібно, щоб складалася якось неймовірна ситуація в паралельних групах і якісь дивовижні результати, чи ні?
Там насправді, якщо в разі поразки, тому що якщо ми граємо в нічию, то в нас буде ситуація, коли нам потрібно, щоб не було нічиї в сусідньому матчі. А знаючи історію і чемпіонатів світу, де там такі топові збірні брали участь в таких не дуже гарних історіях, як там ФРН, де знаючи історію там Євро вже було, пам'ятаємо історію, де була розвилка три збірні, і Данія, Швеція собі грають нічию в останньому турі, відчіплюють Італію. А в сусідньому, який би на результат вже З якою перемогою там не завершували італійці, їм би цього не вистачило. В нас тут, звичайно, трошки інакша ситуація, бо, в принципі, все залежить від збірної, від команди Реброва. Якщо збірна перемагає Бельгію, то вона точно з якогось місця та вийде. Але якщо вона грає в нічию, то я абсолютно не здивуюся, якщо румуни і словаки собі, навіщо там їм напрягатися дуже, ризикувати якимсь там місцем нижче, особливо це стосується, в принципі, румунів, і, відповідно, вони будуть на першому місці, в такому разі в них найкраща різниця, якщо буде дві нічиї, їх цей результат буде влаштовувати. Словаків десь теж буде влаштовувати, тому що, ну, краще, напевне, синиця в руках, ніж журавель в небі, і окей, вони з третього місця будуть виходити на Іспанію або на Англію, чи якщо там якимсь дивом Данія, можливо, <clears throat> посуне команду Саутгейта, але все ж таки це варіант цілком реальний, краще вже так пробитися, хоча б зіграти, показати себе серед 16 найкращих команд Європи, ніж взагалі не вийти, там ризикувати, йти вперед і так далі. І тут в цьому контексті от ризикувати мені згадується момент з <clears throat> матчу зі словаками, тому що якщо би ми не робили оці всі катавасії з замінами, вихід Сидорчука на якогось там другого хибного форварда чи там вінгера, я не знаю, вихід Таловєрова в середину поля, ну просто ти насичували максимально оборонними гравцями. Я ще здивувався, як то Сватка не випустили замість Яремчука. Якби ми таким не займалися, аби намагалися все-таки в атаку піти і підловити словаків на контратаці, в нас просто не було навіть по суті нікому вибігати в ті контратаки. І забили би ми той гол, то в нас ми би не були настільки залежними від нічийного результату матчу зі Словаччиною і Румуниєю, тому що в нас би була така ситуація, що в нас нічия, в них нічия, і ми маємо кращу кількість забитих м'ячів, ніж в словаків з великою ймовірністю. Відповідно, ми все-таки третя команда, і тоді 4 очки ці дають третє місце. Загалом 3-4 очки, ну, в усіх конфігураціях були все життя такої гарантії того, що команда проб'ється серед чотирьох найкращих третіх команд, хоча б там за таким показником в плей-офф. Але зараз перше в історії Євро, коли <clears throat> до останнього туру всі команди підходять з 3 очками, відповідно, ці 4 очки нас можуть в разі навіть нічиєї, ми можемо спокійно собі вилетіти з турніру. І підходимо до ситуації, якщо ми все-таки програємо Бельгії, і тоді там вже не настільки важливо, як зіграють румуни зі словаками. Важливо, щоб словаки не перемогли, тому що якщо в нас буде з румунами однакова кількість очок, у нас по особистих буде гірша ситуація, відповідно, ми вилітаємо. Тобто в такому разі нам потрібно, щоб румуни не програли словакам. І в такому разі в нас 3 очки, і 3 очки теж спокійно можуть дати, тому що на цьому Євро дуже слабкі треті команди, поки що в турнірній таблиці дуже багато команд взагалі не вигравали.
У нас цей показник з 3 очок, він може бути таким серйозною запорукою успіху. І навіть от вчора угорці виграли, на жаль, виграли такі в шотландців, забили найпізніший гол в історії Євро на 90 плюс 10, і відповідно це що означає, що в них 3 очки, в них така сама різниця, як у нас. В нас, якщо ми програємо Бельгії лише з рахунком 0-1, а в паралельному матчі румуни не дозволяють перемогти себе Словаччині, то в такому разі в нас буде абсолютна рівність з угорцями в цій боротьбі за третє місця, але в нас краща ситуація, набагато краща ситуація за жовтими картками. В угорців там 10 жовтих карток, включно з їхнім головним тренером, у нас тільки 2. Я сподіваюся, що в матчі з Бельгією ми не посипемося як команда, щоб там на ці жовті картки, хоча проти нас будуть серйозні дриблери, Доку і компанія, які, звичайно, будуть провокувати оці фоли, ці <clears throat> граду жовтих карток не можна виключати, але все-таки, ну, 8 жовтих, напевне, ми не хапанемо. Відповідно, ми за цим показником дисциплінарних санкцій можемо пролізти вище за Угорщину. І тоді в нас залишається там, скажімо, один варіант. А серед тих варіантів, які є, ну, в принципі, цілком реально і обійти Словенію, <clears throat> хіба що вона там переможе якимсь дивом Англію, і обійти Албанію, яка, ну, навряд чи вона переможе Іспанію, навіть другий резервний склад, який прогнозують у збірній Іспанії. Також потрібно, щоб хорвати не перемогли італійців. Є на це всі сподівання, тому що от аналітики говорять про те, що одна з найслабших збірних Хорватії, ну, можливо, за всі часи незалежності на Євро, тому що якось трошки ця зміна поколінь затягнулася і важко дається Далічу. І також в іншій групі там у нас Грузія і Чехія, які також ще не перемагали, і Грузія грає з Португалією, також, напевно, буде другий склад Португалії. В Грузії є суперником Туреччина, дуже потужна насправді Туреччина, яка була проти Грузії, але дуже слабка проти Португалії. І невідомо, яка вона вийде, тому що потужною вона була за Ардою Гулером, юнаком з Реала, який виходив на останніх відрізках сезону в чемпіонаті Іспанії, у кожному матчі забивав за Реал, чи то з заміни, чи то в основі. І зараз дивна дуже ситуація робиться в збірній Туреччині, де Вінченцо Монтелла просто забрав маніжку в Гюлера, відправив його індивідуально тренуватися. Потім це все обставили як травма, начебто, в Гюлера і так далі. В Монтелла взагалі нерви здають, очевидно, він там бейджика сунув охоронцю в дуже такому нахабному, хамовитому стилі. І ця ситуація з Гюлером, йому вже там поп-зірки погрожують. Не дай Боже, ти будеш ще раз таке робити з Гюлером. Ми без Гюлера і з Гюлером ця збірна Туреччина абсолютно інша збірна. Тому сподіваємося, що це все вирішиться, ці всі внутрішні конфлікти, тому що вже і відправляють у відставку фанати Монтелло, і Туреччина не програє Чехії, відповідно, Грузія також не виграє в Португалії. І тут посісти третє, одне з найкращих чотирьох третіх місць і Навіть набравши 3 очки, цілком реально я бачу цей розклад. Єдине, що, ну, як там вже в іншому матчі буде ситуація складатися, тому що, знову, якщо буде нічия Румунії і Словаччини, то в них буде по 4 очки, і ми знову четверте місце будемо мати. Тому у нас, в принципі, в такому розкладі тільки перемога Румунії влаштовує, якщо бути вже так зовсім точним. Тому, можливо буде краще і програти десь, але ну, така ситуація. Насправді ми вже в 1/8 з великою ймовірністю будемо вилітати, тому що Іспанія дуже потужна, Англія, ну ми пам'ятаємо, як нам дуже складно давалися матчі з Англією і на Євро, і в кваліфікації. Якщо буде такий розклад, що ми друге місце все-таки посядемо, то в нас серед суперників буде команда другого місця в групі, де на це друге місце, напевне, з найбільшою ймовірністю претендуватимуть або Нідерланди, або Франція. Я думаю, що все-таки Нідерланди, тому що Франція з Польщею грає, Нідерланди з Австрією в останньому турі. Тому це такий нібито варіант трошки кращий, але насправді, що ти третє місце посідаєш, що друге, як на мене, ну це дуже потужні суперники будуть. Тому в ідеалі все-таки справитися з самим і не оглядатися на можливі якісь договірняки, такі нештатні, не домовлення, а просто які будуть по ходу гри складатися між румунами і словаками, і просто перемагати бельгійців, хоча, ну, просто сказати нам, що це просто.
Ну, це не просто, але як довів матч проти збірної Румунії, перепрошую, заговорився, то цілком це можливо, бо настворювали команда Йорданеску чимало моментів біля воріт бельгійців. І це, в принципі, дозволяв їхній захист. І, напевно, що один з найвідкритіших поєдинків на цьому Євро, якщо зважати на ті матчі, які на даний момент вже відбулися, грали без центру поля, і молоді бельгійці, юні в центрі захисту дозволяли робити багато чого гравцям збірної Румунії, які інколи просто через, точно не через хвилювання, а через брак, можливо, там майстерності, дивом не забили гол. І, до речі, щодо ймовірного договорняка між Словаччиною та Румунією, то, знову ж таки, якщо заглянути до наших партнерів, то коефіцієнт на нічию найнижчий серед всіх ймовірних результатів. Дають 2,16, зрозуміло, на перемогу Румунії 3,25, 3,75, перепрошую, а на тріумф Словаччини 3,25. Зрозуміло, про що йдеться і до чого все ведуть ці коефіцієнти, що насправді наймовірнішим результатом буде нічия, тому немає виходу просто наших хлопців, як виходити і грати на перемогу проти збірної Бельгії у Штутгарті. І, до речі, щодо третіх місць, як все ж так трапиться, що румуни зі словаками не розкатають мирову, то станом на зараз чотири найкращі треті команди. Це Австрія має 3 бали, Словаччина має 3 також, Угорщина 3 і в словенців 2 очки, які, ймовірно, наймовірніше і не наберуть більше, бо в останньому турі зустрічаються з англійцями, як ти і розповідав. І, до речі, от я згадував поєдинок між Бельгією та Румунією, який завершився перемогою 2-0, і знову не вдалося відзначитися Ромелу Лукаку, гол якого на цьому турнірі вже втретє скасовують через ВАР. Два рази це було положення поза грою, нагадаю, а потім в гольовій атаці, в одній з гольових атак Опенда зіграв рукою. І от скандал начебто розгорівся серед румунських фанатів, а також експертів, і стверджують наступне, що за рахунку 1-0 на користь Бельгії арбітр польський Шимон Марчиняк вирішив не призначати пенальті, але попри те, що м'яч потрапив у руку у штрафному майданчику Юрія Тілеманса. Але от ті ж самі польські, і не лише польські експерти, а також і румунські, і пояснюють наступне, що абсолютно правильно вчинив арбітр у цьому епізоді, бо є одне правило за регламентом УЄФА, рекомендація, яка пропонує у таких епізодах не призначати 11-метровий.
Так, якщо вибиває свій футболіст і м'яч влучає в руку, то зрозуміло, що не може бути за правилами тими пенальті, тому що ну це не є якась там перевага, ти не блокуєш удар суперника, ти просто нещасний випадок, м'яч стає, і це ж навпаки може твою команду в незручне становище поставити, тому що м'яч повертається до воріт, і відповідно там же ти знову мусиш захищатися, тому румуни так трошки вчепилися по якихось старих трактуваннях правил, якісь в них, не знаю, з тих часів Євро, коли вони там ще з Мірчою Луческу, можливо, грали. За тими правилами, напевне, би за влучання, будь-яке влучання в руку пенальті би призначили, але зараз дуже намагаються трактувати так, щоб це не було ніякої несправедливості, щоб це не було намагання влучити в руку, знайти руку суперника і призначити якісь дивні пенальті, щоб це не було через ці нещасні випадки, які не дають переваги команді. Тому логічно, що таке правило ввели, і, в принципі, ну, дійсно цікаво, тому що навіть польські судді колишні, вони розповідають про те, що це було дуже великим відкриттям для багатьох і колишніх гравців, і тренерів, і що дуже мало хто знає навіть про таке правило, що і саме таке уточнення, доповнення до правил, що чому в таких випадках, здавалось би, відкрита гра рукою, виставлена рука Тілеманса, але чому в таких випадках не призначають ці пенальті. І дійсно такий цікавий момент, де в нас, в принципі, багато хороших таких тенденційних моментів, нових якихось тенденцій на цьому чемпіонаті Європи. Тому що, от, наприклад, та ситуація, яка зараз там форсять, що автоголи, там у нас скільки, 6 чи 7, це найкращий бомбардир Євро, те, що там Лукаку з тими скасованими голами в армію 3 вже голи, що він другий найкращий бомбардир Євро. І там решта по два забиті м'ячі мають футболісти максимум. І це, що, як на мене, це більше свідчить про те, що зараз футболісти, от якісь там суперзірки, типу там Роналду і Мессі і так далі, там Холланда, ну Холланд не грає, і Мессі зрозуміло, але от такого стилю футболісти, які самі вирішували, вони якось то не дуже вирішують. Все-таки вирішує команда, і це теж до того, повертаючись до тої ситуації, де поставив всю ставку, так азартно поставив всю ставку на Судакова, на Мудрика, на лівий фланг в матчі з Румунією і дуже прогадав Ребров, і, в принципі, зробив ці висновки в матчі з словаками вже конкретні, тому що в нас було на 12 атак менше лівим флангом, у нас було 6 менше атак центром, тобто ми якось трошки скоригували, ми розподілили, і трошки вже з м'ячем почав зустрічатися частіше Шапаренко. І, будь ласка, він закинув з правого флангу на Яремчука, він зробив цей гол вирішальний, і, відповідно, це розумніше, це якось збалансованіше виглядало. І це свідчить про те, що ну яким би талантом не був, так, Мудрик входить вже в топ-10 найшвидших футболістів Євро. Правда, він не на перших ролях, там десь якесь восьме місце, якщо не помиляюся, але будь-яка там індивідуальна одиниця, вона нічого не вирішує. Це дуже командне Євро, де і тактика дуже багато значить, і баланс, і от коли один за одного, коли підтримують, якщо є помилка, Зінченко ж відзначав, як його підтримали, коли він помилився. І інші футболісти один за одного відпрацьовують десь там, і де треба руку якусь допомоги протягнути. Ну то, в принципі, це ж футбол, він складається з помилок. І, наприклад, там Зінченка того ж засуджувати за цей пропущений гол. От мені сподобалось, як Трубін сказав після матчу, от напередодні, вже зараз напередодні поєдинку з Бельгією, що я не найкращу позицію там зайняв, я міг краще розташуватися і все-таки відбити цей удар, тому що м'яч не йшов в кут, м'яч йшов десь приблизно в мене, і я трошки десь на його на протиході зловили, я тому і не якось не критикував особливо за цей момент, але от сам він визнає якусь частку своєї провини, тобто розподіляється це. І правильна якась публічна в нас дискусія про те, що там не фанати якісь винуваті, ще там щось, а просто ми самі визнаємо свої помилки, але ми один одного підтримуємо, ми не знищуємо один одного, тобто ми можемо поговорити дуже жорстко, але ми нормально якось як колектив намагаємося відновити цю цілісність і єдність. І зрештою, той же ж Зінченко, в нього абсолютно дивовижна статистика. Він же ж в топ-10 за виграними повітряними дуелями, підрахували аналітики Опти, і він на рівні, у нього там 7 виграних єдиноборств на другому поверсі, на рівні великого і могутнього Вірджила Ван Дейка. Тобто, ну от так він помилився, це єдина була помилка в повітрі, єдина програна дуель, тому вона так кидається всім в очі. Але от там коментатори деякі дуже дивуються, що то Зінченко така статистика, це шок. Ну, в мене не було шоку, тому що я дивлюся матчі, я дивлюся, в принципі, матчі АПЛ, де він дуже часто виграє якраз ту повітряну боротьбу, і на Євро він себе показував. Ну, тобто, окей, ця помилка, вона дуже кидається в очі, але це людина, яка, в принципі, вміє цю повітряну боротьбу вести, і це такий, ну, футболіст не найвищого зросту, але десь продовжувач такі традиції тож Сергія Реброва, який дуже класно з далеко не гренадерським зростом грав на другому поверсі.
І міг би парирувати твоє твердження голкіпер поки що іспанської Валенсії, а також воротар збірної Грузії Георгій Мамардашвілі, який ледь не побив рекорд за кількістю сейвів на європейських першостях. Якщо не помиляюся, в нього їх 11. А одному з литовських голкіперів належить показник у 12 чи 13. І нагадаю, що саме його просто неймовірна гра в рамці воріт дозволила збірній Грузії не програти Чехії про велику кількість моментів. І от за показником відбитих голів в рамці воріт сейвів, тобто XG, він абсолютно перший у списку. У нього цей показник плюс 1,49. І що приємно, наш Анатолій Трубін, а можливо неприємно, бо мав шанс краще грати захист, щоб не працював голкіпер Бенфіки. Він знаходиться на четвертій позиції, маючи цей показник плюс 1,04. Вище лише Унай Сімон та Майк Меньян із Франції. І таку от маємо ситуацію з голкіперами. Але в підтвердження твоїх слів, що це саме командне євро, наведу зараз скріншот з забитим третім голом збірної Португалії, яка розгромила Туреччину. І всі дивуються, яким чином і як так трапилося, що Кріштіану Роналдо, маючи шанс побити бомбардирський рекорд свій покращити, все ж в ситуації, коли виходили двоє на одного голкіпера, віддав результативний пас на Бруно Фернандеша, а не сам пробив по воротах. Тому це євро справді команда. І що пишуть про збірну Португалії, що якщо так і далі гратиме цей піренейський колектив, то в нього найбільше шансів добратися до фіналу і перемогти на цій європершості.
Ну, там ще був момент з рекордом асистентським. Роналдо міг побити і, відповідно, теж був зацікавлений в тому, щоб віддати цей пас. А ще цікавий момент, що в другому таймі в нього були буци, де вигравані імена дітей Бруно Фернандеша. І дивувалися фанати, чому це так. І португальські ЗМІ пишуть про те, що просто він поміняв свої бутси на бутси Бруно Фернандеша, відповідно, в його бутси грав, і тому і ці самі бутси, можливо, теж трохи тягнуло магнітом партнера, колишнього партнера по Манчестер Юнайтед, і десь такий вийшов доволі кумедний епізод, і дійсно всі, коли дивляться всі на Кріштіану Роналду, що там розповідають, жартують, що ну в 63 роки, то хоч він подорослішав і вже більш такий командний гравець, вже більше думає і про партнерів, і може віддати цей пас, ну тому що він і в набагато в попередніх і на Євро, і в командах, в клубах своїх, в збірних, він в такій ситуації і ще гірші, він просто пробивав. А тут він цілком міг сам вирішувати і віддав, і це дуже похвально, і це дійсно теж свідчить про те, що наскільки командна організація важлива, і от, скажімо, фаворити цього Євро, от збірна Франції ще досі жодного гола не забила, хоча в неї 4 очки завдяки автоголу австрійців. Збірна Англії, ну там хто лінивий тільки не критикує ці футбол, де команда з такими виконавцями в атаці забиває не більше одного гола за гру, але все одно також очолює групу свою, і цього достатньо. І якраз такі команди, є такі припущення, що в принципі феєричну Португалію чи то ж Іспанія, яка теж дуже сподобалася, і, напевне, обидві піренейські збірні мають приз глядацьких симпатій брати, то ці збірні, вони можуть дуже серйозно оступитися, коли їх оця занудна, безпомилкова, такі які збірні, які намагаються бути безпомилковими, як то Франція чи Англія, вони їм трапляться в плей-офф, і це буде отакий дуже блискавичний кінець феєрії. Ну і в принципі, з чого починала нам та ж збірна Німеччини 5-1, і всі там фанфари вже ледь не виграли вони Євро. А зараз ледь-ледь на останніх секундах вирвали нічию з збірної Швейцарії, і ну це, можливо, їм треба було програти, до речі, тому що ж є така хороша прикмета. Пам'ятаю, збірна Іспанії на чемпіонаті світу виграла перші два матчі, а потім програла Швейцарії 0-1 і в підсумку дійшла до фіналу і виграла. Тому, можливо, збірній Німеччини і не потрібна була ця нічия, можливо, треба було, і, можливо, десь не хотіла, правда, з другого місця виходити на серйозних суперників, але така швейцарська прикмета могла би спрацювати.
І от ти згадав збірну Англії, що лише лінивий не критикує Гарета Саутгейта. І зараз виведу мем досить влучний про те, як він випускає, як він розуміє, що робити із тактикою трьох левів. І діалог наступний, коли він випускав на футбольне поле Конора Галахера, півзахисника поки що лондонського Челсі, і Саутгейт начебто запитує у нього: ти знаєш, що робити? Ні. І Саутгейт відповідає: я також, тому просто на полі передай привіт Джуду Белінгему. І щодо атакувальних потужностей збірної Англії, то ця команда входить до топ-трійки найгірших національних збірних на цьому Євро за показником XG створених гольових моментів.
Найгірші це до вчорашнього поєдинку були шотландці. У них показник 0,79, в англійців 1,44 і трійку знизу замикає збірна Сербії. У неї показник 1,82 за два поєдинки. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість оцінити шанси збірної України за різних результатів у поєдинку майбутньому проти Бельгії, який відбудеться, нагадаю, у Штутгарті в середу, і стартовий свисток о 19:00. Це був Тарас Котів, а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі «Футбол24». А ми разом із платформою «Футбол24» продовжуємо допомагати силам оборони України. І щоб пришвидшити процес для наших підписників, розігруємо унікальний лот. Футболку ось таку донецького «Шахтаря» із надписом «Херсон» і автографами гравців-гірників. Підписали її Юхим Конопля, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Дмитро Різник, Данило Сікан, Тарас Степаненко, Єгор Назарина та Олександр Зубков. В природі, в принципі, таких футболок не більше 10 екземплярів. Виготовили їх влітку 2022 року, коли «Шахтар» в рамках Global Tour for Peace провів 5 товариських поєдинків, щоб зібрати кошти українцям, які постраждали від російських терористичних атак. І тепер ми хочемо допомогти 43-й окремій артилерійській бригаді, яка боронить Україну на одному із напрямків, в лавах якої служить, до речі, людина, яка під час окупації Херсона зробила чимало корисних речей, про які зможемо розповісти вже після перемоги. І пройшовши російський полон і катування, вона відправилась на передову і тепер потребує допомоги. Отже, на ваших екранах ви бачите QR-код, який відправляє вас на Монобанку. Стартова ціна лоту унікальної футболки донецького «Шахтаря» із підписами гравців гірників та надписом «Херсон» стартує від 1000 гривень. Продовжуємо допомагати нашим хлопцям на фронті.